Сьогодні у нас відбувається важливий захід для Калуської дитячої музичної школи, для Калуша і для всієї мистецької громадськості Івано-Франківщини. У нас є в області п'ятдесят дев'ять дитячих музичних шкіл та шкіл мистецтв. І в кожній з них є обов'язково гітара. І ми маємо честь проводити засідання обласного методичного об'єднання викладачів з фаху гітара, їх приймати і показувати майстер-клас. У нас гітара є на народному струнному відділі. Ми маємо трьох викладачів досвідчених, вони мають вищу кваліфікаційну категорію, педагогічне звання старший викладач. Це Балита Оксана Богданівна, Мельничин Світлана Теодорівна та Мудрик Анна Петрівна. І двоє з них, а саме Оксана Богданівна Балита та Світлана Теодорівна, власне, демонстрували секрети своєї майстерності у майстер-класі щойно.
Надзвичайно приємна і радісна подія для нашого мистецького бомонду сьогодні відбувається в Калуші музичної школи. З давніх давен ми, в принципі, знаємо, що Калуш, вони вміють нас зачарувати. І сьогоднішня подія нічим не відрізняється. Сьогодні ми все-таки, ну, очікували з традиційного відкритого уроку, як всюди в нас буває по всіх предметах. Но нас сьогодні зачарували своєю роботою як викладачі в особі Оксани Богданівни е, Балита, так в особі Світлани Теодорівни Мельничин. Вони нас заворожили своєю роботою, у них надзвичайно цікаві учні. Робота їхня була наповнена не суто технічним виконавством творів, яких вони показували. Вони дуже цікаво працюють з дітками у напрямку розвитку музичного мислення, музичної образності. Тобто дитина розуміє, що вона виконує і як вона виконує. І вони сьогодні на дуже доброму рівні показали свою роботу. Ми одержали величезне задоволення.
Зараз ми будемо представляти кращих гітаристів, наших учнів, яких у нас є біля трьох десятків у так званій концертній програмі виконавської, виконавської групи. Є цікаві номери і української, і зарубіжної музики у поєднанні зі скрипкою, з вокалом, з флейтою, в ансамблевому виконанні, у сольному виконанні.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця.